Начальник управління департаменту оперативно-технічних засобів і першим заступником начальника департаменту оперативної служби. Після президентських виборів написав рапорт і пішов зі служби. По відомим причинам. До цього часу знаходився у відставці. По Майдану. Мій син особисто в Києві стояв на Майдані, я надавав фінансову допомогу і виконував завдання з Києва позиції по Рівненській області, по Львівській.
Питання партійності. Були членом Комуністичної партії?
Був членом Комуністичної партії, тому що в міліцію тоді не брали безпартійних. Так що всі тоді мусив бути членом Комуністичної партії.
Можна питання?
Так, прошу.
Як ви відноситесь до вбивства Сашка Білого на Рівненщині?
Ви знаєте, певне, що негативно. Життя людини то є святе, особливо коли життя людини переривається передчасно. Я взагалі не сприймаю ці ситуації. І я співчуваю родині і близьким загиблого.
Чи не вважаєте, що працівники спецпідрозділу «Сокіл» і, зокрема, міністри, і всі ті люди, які віддавали наказ на ту людину, яку вбили, яка стояла на Майдані з нами плече в плече, мають піти у відставку?
Ви знаєте, я не був там, операцію не планував. Про ситуацію знаю з засобів масової інформації. Розумієте, я не можу зараз відповісти на це питання, тому що створена комісія. Членами комісії також є представники правого сектора, депутати Верховної Ради. Вони розберуться і дадуть оцінку. Я не маю права давати оцінку, тому що я не знаю деталей проведення операції. Розумієте? Є комісія, і вона доведе свої висновки.
Я ще ремарочку, якщо можна. Дивіться, у нас, якби, в принципі, до пана Піддубного таких питань немає, так? Але з другої сторони, то ми і до пана міністра, зама міністра звертаюся, зокрема, тобто ми на засіданні Координаційної ради області і всі громадські організації області вирішили одну таку річ і просимо її зверху не порушувати. Тобто ми хочемо бачити на посаді жителя Івано-Франківської області.
Місцевого.
Місцевого чоловіка. Пан Піддубний може бути заступником, керівником УБОЗу, там, керівником внутрішньої безпеки, ну не керівником начальника управління, ну не на місці начальника управління. Тобто це є наша позиція. Ми будемо за неї стояти до кінця, тобто, і просимо, тобто, я не розумію ще одної речі, чому проводиться конкурс в чотирьох проблемних областях, Так? І не проводиться в Івано-Франківську. Тобто на сайті я сьогодні бачу, Аваков дав по вчорашньому вчора цей новину. Бачу, Франківської області чомусь там немає.
Завтра вже закінчується конкурс. Якщо ви не зауважили, якраз по Івано-Франківській області.
Не конкурс, а прийом документів.
Прийом документів. Ну, прийом документів на конкурс відбувається.
Так. Ну а по Івано-Франківській області я щось не бачу там ніяких.
Зайдіть, подивіться, є. Завтра вже закінчується прийом документів.
Ну він сьогодні дали цей 1 квітня. Ну є у вас кандидатури наші місцеві?
Прошу. А це подають самі кандидати подають.
Як от скажіть, будь ласка, механізм. Тут вже не пана Піддубного питання, тут питання більше до вас стоїть. Скажіть, будь ласка, механізм, як, наприклад, ну той, що на пенсії, зрозуміло, він подасть свої папери, бо він на пенсії, йому він вільніший. А от, наприклад, ті, які є, наприклад, полковниками, діючими міліції, які можуть подати також кандидат, яким чином вони це мають робити?
А є процедура, я хотів сказати, там же ж є на сайті, процедура вся прописана.
Так?
Там є прописано, там є ж, якщо ви заходили на сайт, зайдіть, там є процедура, вона відкрита, вона висить на сайті.
Тобто вони можуть кандидатувати.
Є, все є, це все є відкрито, вже 2 тижні висить, і там є, більше того, там є прописано, які вимоги, анкета висить, і як тільки закінчується подача документів, всі прізвища одразу висвічуються.
Там електронна подача?
Електронно, достатньо навіть електронно, це навіть достатньо, це навіть не обов'язково.
О, супер. Дякую. Дякую вам.